Андрію, у нас менше чотирьох хвилин, але от теж не можу не попросити вас не прокоментувати інформацію. Це добре чи погано? Ну, воно так ніби виглядає, що добре. Але з огляду на те, скільки подекуди запозичень вкладається в тіл, ну, в проект бюджету, а потім в бюджет, скільки там відсотків має бути зовнішніх, да, запозичень. Я читаю інформацію, Україна змогла взяти в борг менше, ніж планувала Мінфін, то я думаю, це, це, це ну так, з огляду на те, що я отак побачив, це ніби добре. А як дофінансовувати, перекривати ці дірки, це, це ніби погано. Прошу, прокоментуйте.
Ну, звичайно, що зменшення частки державного боргу в структурі бюджету – це є добре, але е, справа не в, як кажуть бухгалтери, не в акті першої дії, що ми взяли в борг.
Це добре, так. Угу. Угу.
Набагато важливіше акт другої дії, як ми його використали.
Угу.
Якщо ми цей борговий ресурс, ці кредитні гроші запустили в реальний сектор економіки, який завдяки цьому дає вищі темпи росту, більше зайнятості, більше сплачених податків, то це тільки на користь.
Так.
Ми спокійно з цього розвитку сплачуємо тіло цього кредиту і відсотки.
Угу. Угу.
Але якщо ми взяли в борг і, м'яко кажучи, проїли, а відверто кажучи, по кишенях розповзлось, оцей борг стає ярмом тоді.
Угу. Роз, розтягнули, так. Угу.
Тому що завдяки цим грошам, які все одно держава мусить повертати, бо це державний борг, ми нічого не створили, ми не запустили ніякий економічний процес, ми просто проїли, м'яко кажучи.
Угу. І взяти, ну, немає звідки, тому що ми нічого не, на, не нашарували, да, звідки можна це взяти, щоб віддати.
Так. Тому треба оцінювати в економіці, не можна взагалі нічого оцінювати лінійно за одним фактом, за, за першим.
Угу. Угу.
Економіка – це взаємозв'язок багатьох е, чинників, факторів, треба оцінювати комплексно. Тому не просто частка держборгу, а як ми його використовуємо. Це набагато важливіше.
Пане Андрію, дуже мало часу. Яку державу ми, ми повинні будувати з економічної точки зору?
З економічної точки зору ми повинні намагатись, ну якщо вже так моделі різні економічні, виходячи з наших ресурсів, з нашого геополітичного становища, ми повинні робити таку своєрідну комбінацію Німеччина, Японія, Швеція.
Угу.
Швеція – це соціальна модель, Німеччина – це промислова, Японія – це наукова.
Угу. Угу.
От щось таке поєднати.
Угу.
Можна навіть ще простіше сказати, це фактично треба робити Китай в центрі Європи. Китай в центрі Європи. Треба знову ж таки нам намагатись виробляти все. Так само, як було тридцять років тому в економіці У Р С Р, яка виробляла все від голки до космічних ракет, масово, серійно, конвейерно.
Угу. Угу.
От таке треба собі ставити надзавдання, як кажуть науковці.
Ми можемо потенціально це робити, потенційно?
Не, не тільки потенціально, ми це обов'язково мусимо зробити, тому що у нас інакшого шансу навіть для виживання не буде, враховуючи наші, е, наших люблячих сусідів деяких.
Mm. По шістсот тисяч.